Шановні колеги, в Україні набуває неабиякої популярності нова програма доступного житла. Вона так і називається «Є гараж».
Непогано.
Щоправда, держава до цієї програми жодного стосунку не має, але ви це вже точно бачили.
Так.
Це ж було.
Ось слухайте, так, власники деяких гаражів просто вирішили використовувати площу паркомісця, ну, прямо на повну. От вони, подивіться, над ними зводять додаткові поверхи, і другий, і третій, і четвертий. Коротше, одним словом, стільки, наскільки вистачить газоблоку. В Києві є вже цілі вулиці, забудовані в гаражному архітектурному стилі.
Капець.
Є от такі, бачите, українські шанхаї навіть і в інших містах України.
Ну, це просто жахливо. Так, до речі, в надбудовах облаштовують повноцінні квартири, проводять туди електрику, бурять скважину, роблять септик, опалення або інший варіант. Відкривають на другому, третьому поверсі такі собі чоловічі клуби.
Нормально.
Просто-напросто сауна, більярд, все, що там вам необхідне.
Нормально.
Хоча я, до речі, навіть якось бачила, що такі освітні дошкільні центри відкривають в гаражах. Ну, не поряд з клубами.
Ні, це вже too much. Вони в чоловічому клубі.
Не знаю, мене батько все моє дитинство ходив в гараж. Тепер я
Так.
Для чого?
розумію, або дитяча розвивалка, або щось інше.
Угу.
Наскільки законні ось такі надбудови? Який штраф доведеться за них заплатити? І чи можуть вас в цілому змусити знести ось цей самобут? Дивимось. На садочок?
Ну, садочок.
Внизу гаражі, а над ними височіють три поверхи надбудов з балконами, відкритими і закритими, і з звичайними і панорамними вікнами. А на верхівці справжній дерев'яний шедевр – апартаменти зі смаком. Цим архітектурним експериментам на Виноградарі у Подільському районі Києва вже 10 років. За цей час люди звикли до такого гаражного креативу і не дивуються. Кажуть, і самі б там жили.
Якщо це гаражний кооператив, повинні бути гаражі, а не ці небоскреби. Жити і працювати, напевно, круто в таких умовах, як зараз в країні все відбувається. Людина зорієнтувалася, побудувала. Ну, молодець, напевно. В мене такого нема.
На воротах одного з гаражів є навіть вивіска магазину. Але люди кажуть, він нібито вже перестав працювати. З іншого боку, кооперативу теж видніються надбудови. А це гаражні кооперативи трохи далі в цьому ж районі. Вони розташовані один біля одного і кожен теж виростає вгору.
Я, звичайно, всередині там не був, але за всіма ознаками це схоже на якесь бюджетне житло, можливо, навіть якісь хостели для здачі в оренду.
Над гаражами у Солом'янському районі Києва теж виросли 3, 4 і навіть 5 поверхів зверху. Поряд залізниця, а по обидва боки щось схоже на котеджне містечко.
Я, чесно кажучи, в шоці, тому що перший раз таке бачу, враховуючи той факт, що це гаражний кооператив, і будинки виглядають відверто як жилі, то візуально, не дивлячись документи, можна сказати, що тут дійсно можуть бути якісь порушення містобудівних норм, це точно.
Юристи кажуть, територія гаражного кооперативу призначена виключно для зберігання автомобілів. Будувати багатоповерхові будівлі тут без дозволів не можна. Для легального будівництва потрібно змінити цільове призначення землі і отримати погодження в Державній інспекції архітектури та містобудування. Далі у КМДА або районній адміністрації. Інакше можете отримати штраф від 18 до 900 тисяч гривень. В будь-якому разі це дешевше, ніж квартира в Києві.
Потрібно у архітекторів брати проекти, замовляти, тому що 100%, коли будується гаражний кооператив, фундамент його не розрахований на чотирьохповерхові, трьохповерхові будинки.
Зазвичай воно будується самочинно, без архітектора, без інженера, не по якимсь типовим рішенням. І це кожен має турбуватися за власну безпеку, тому що якщо ви думаєте, що ви знаєте краще, ніж інженер, ну слава Богу, якщо воно буде дійсно стояти, нічого не завалиться.
Архітектори запевняють, таке будівництво над гаражами в Києві поширена тенденція, але дуже ризикова, бо поруч зберігаються авто та легкозаймисті матеріали. У разі пожежі туди ще й складно доїхати, щоб евакуювати людей та приборкати вогонь. Тому, кажуть, міській владі варто було б посилити контроль за ним.
Доволі хаотичне явище, і, напевно, воно виникло по причині такого певного беззаконня і відсутності відповідальності за це. Немає штрафу, немає ніяких заборон. Всі бачать начебто, але виконавчі служби мовчать.
Через це, пояснюють юристи, на практиці такі будівлі зазвичай стоять, поки не відбудеться критичний інцидент – пожежа чи обвал. У такому випадку може розпочатися судова справа, яка теоретично може завершитися рішенням суду про демонтаж. Але в Україні таких випадків поки не було.